Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 23 серпня, Київ, Дарницький ринок. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. Бажаю приємного перегляду. Кавові чашки. Клеймо Городниця, зображення деколь, ягоди агрусу. Ціна 10 гривень. В наявності 5 чашечок. Також Городниця, та ж сама ціна. Так. Тернопіль. Ціна та ж сама. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. 10 гривень коштують.
Девочки, нашли черную палку, нет?
Дуже гарненький. Не знаю, глечик, молочник.
Привет.
Добрий день. Ціна його 100 гривень.
Да, сейчас идет по плану. Кулечки убираем зайвые.
Друзі, глиняні вироби. Горщик 50 коштує.
Це щось таке.
Напис Карпати 40.
Це здесь. Сейчас я пока так не
І такий чудовий виріб. Напис має Львів. Коштує 30.
Друзі, чайний сервіз, Тернопіль клеймо, чайник, цукорниця. Має в наявності 5 чайних пар, масляночка, блюдечка. Ціна його 450 гривень. Він в гарному стані, без сколів, без тріщин. Будь ласка, чайник. Такі тарілочки, клеймо Баварія, Германія. Ціна однієї 80. Коростень. Ціна 40. Це для других страв. Ціна та ж сама. В наявності 5 тарілочок для других і 3 пиріжкові. Блюдечка, коростень. Яка ціна?
30 гривен.
30. В наявності 6. Клеймо Тернопіль. 20 гривень. В наявності 7 штук є. Набір салатників 6 штук. Їх ціна 300 гривень. Дуже гарненькі вставки кольорового скла.
80. Ні, що він чистенький?
Кукли.
Чистенький і якраз класний.
Така в нас 300 коштує,
Все в пилі, бачите,
а менша 200.
все в пилюці. Пиль літає.
Блюдо. Клеймо Коростень. Ціна 130. Кавовий сервіз. Клеймо Полонне. 6 кавових пар. Цукорниця і чайник. Ціна 300 гривень. А скажіть, будь ласка, такого кавового сервізу ціна?
Так само ставлю.
300 гривень також. Баранівка.
Привет.
Чайник в яку ціну?
200.
200.
Привет.
Клеймо Баранівка.
150.
Доливний чайник.
150. 150 ставит. І той так само вона ставить.
Кавничок. Зараз глянемо клеймо. Баранівка. Ціна 150. А такий глечик в яку ціну?
Там 50.
Скільки?
50, да?
50?
А? Десь там.
Городниця. 50 ціна.
Я не волшебник, я только учусь.
Угу. А штофи в яку ціну?
По 200 гривень.
По 200.
Там мене їх багато було. У мене було їх 7, 14 штук.
Зараз подивимося клеймо, подивимося. Полонне.
Нічого, да?
Гарненькі такі, так.
Є такі глибокі такі були.
Тарілки для перших страв.
Made in USA, да?
Буди. Ціна 20. Така глибоченька. Тарілочка, миска. Також Будянський фаянсовий завод. Ціна 20. Соусник. Клеймо Коростень, ціна 100.
Соляночка.
Оса, да? Колбасы надо было дать.
Ціна 50. Така також 50.
Слушай, знаешь, чем хорошо? Вот это средство
Цукорниця. Клеймо Коростень.
Поищите, пожалуйста, я
Ціна 150.
Думаю, ну, и в тазике поставила на минут 20, потом щеточкой еще раз прошлась, промыла. А я мучилась и выдраивала.
Баранівка другий сорт. Ціна 50.
И все вымывает.
Клеймо, друзі, підскажіть, хто знає. А яка ціна? 100 коштує.
Ну, это понятно. Ага.
Маленький в мініатюрі соусник. Клеймо Баранівка, перший сорт. Ціна 15 гривень. Але є маленька тріщинка. Отут. Такий горобчик. Ціна 130.
А сколько такой осел?
Ослик?
Ага.
130 гривен.
Очень красиво.
Да вообще это редкостная вещь.
Осел, да, это очень.
Да. Подарочком ей.
Ціна 30. Фарфорова статуетка. Називається «А ну-ка отними». Клеймо Полонне. Завод художньої кераміки. Ціна 400 гривень. Хочу вам чайника показати. Зображення дуже гарне. Квіти з позолотою. Фазан.
Кушайте и закрыт.
Клеймо. Будь ласка, демонструю. Ціна 200.
І жорстке, щоб як вона не.
Ваза. Кольорове скло. Ціна 100.
А вот та маленькая сколько стоит тарелочка?
Глечик. Коростень.
Япония.
Ціна 100.
Я все спрашиваю.
Чайна пара. Баранівка. Ціна 50 гривень за пару.
Вона ми там не пользувалися. То тільки витягували, де одна розбилася із блюдечком. А так вони це ніхто й не.
В новому стані. Цукорниця. Також 50. Баранівка. А підскажіть, будь ласка, в яку ціну?
60. По 10 гривень.
60.
Блюдечко, кружка 10 гривень.
Угу. Угу. А оселедниця в яку ціну?
20.
20.
Итого 80.
Ага. Хочу вам показати чайні пари. Коростень. Дуже цікава форма. А яка ціна, скажіть, будь ласка?
Продавец отошла.
Ага. Друзі, хочу вам продемонструвати фруктовницю. Виріб з художнього скла. Ціна 500 гривень. Кольорове скло.
Она тяжелая у меня. Да, вот эту я хотела вам показать.
Угу. Ще я хочу продемонструвати.
А это вообще необыкновенно.
Такий виріб цікавий. Яка ціна його?
300 гривен.
300.
Это моя цена. Оно, наверное, еще дороже. Это вообще уникально.
Дуже гарно.
Я вчера як поймала ее, так мне аж это, аж затрусила. Красивый.
Чайник доливний. Зображення вишня або черешня. Він без клейма, ціна його 100 гривень.
Фарфоровий слон. Подивимося на клеймо. Клеймо відсутнє, а напис є. Ніночке от Кати Дорошенко в день рождения. 1962 рік. Ціна 500. Лебідь. Кольорове скло. Художній виріб. Ціна 50 гривень.
Возьмите.
Глечик. Виріб з глини, майолика. Ціна 150 гривень. Зображення такі вдавлені соняха.
Терки пара 50 гривен.
Чайник. Клеймо Тернопіль. Факел. Яка ціна?
70.
70. Друзі, глиняний штоф. Ціна 100 гривень. Тарілочки.
Їх цілий набор, даже є блюдця.
Ціна 20. А великі тарілочки по 30.
По 30. Ці 20.
Такі 20.
І блюдечка по 10.
Друзі, і це з такого набору блюдечка. Яка ціна?
10.
10. Вони без клейма, але дуже з такої якісної, якісної сировини виготовлені. Дякую.
Друзі, овальне блюдо. Дуже гарне. Клеймо Кам'яний брід. Ціна 100 гривень коштує. Будь ласка. Чашка. Зображення білочка їсть горішки. Тернопіль. Ціна 20 гривень коштує. Блюдечка. Клеймо Коростень. Наявності 4. Ціна 15 за одне. Друзі, повернувся з Дарницького ринку. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перше. 5 чайних пар та молочник. Клеймо Баранівка 70-ті роки, третій сорт. Розміри чашки: висота 7,5, діаметр 9 см, об'єм 250 мл. Розміри молочника: висота 10,5 см, об'єм 270 мл. Ціна чайної пари 100 гривень. Ціна молочника 110. Слідуюча знахідка – блюдечко. Зображення ягоди калини, аерографія, клеймо Городниця 50-ті роки, розміри висота 2, діаметр 16 см. Ціна такого блюдечка буде складати 40 гривень. Далі тарілки для других страв. Вони нові. Комплект 6 штук. Клеймо Баранівка 70-ті роки. Другий сорт. Розміри тарілочки: діаметр 20 см, висота 3. Ціна за одну тарілочку 35 гривень. Друзі, це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!